Всім-всім привіт! Всім-всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні у нас двадцять перше травня. У нас дев'ята година. Вимкнули світло, я завела генератор. Так, зараз хочу приготувати собі блин. Вівсяно-блин тільки з висівками. Ой, вівсяно-блин тільки з борошна. І висівки, звичайно. Так, і молочко. І яйця. Готую. Так. Дрібка солі. Розмішаю яйця. Розбила. Вілю молочка. Одну третю частину десь. Так, тепер буду додавати вівсяне борошно. Фірма Коло. Так, чотири ложки кинула. Тепер додам вівсяних, додам вівсяних висівок. Раз, два, три, чотири. Так. Забула одягнути фартух. Так, ще молочка. Так. Приготую так, щоб мамки було занести. Так. Все, вмикаю пательню. Перекидаються отлично. Отлично. Щоб блини були в дирочках, я додала соду, погасила оцтом.
Перекидаються добре. От вийшла така кучка блинів, бачите? Зараз я пару штук замотаю рибку, салатик та й поснідаю. Так, десята тридцять, світло вже дали. Я вже запустила прання. Так, зараз буду у, бли... у млинець мотати рибку. У мене млинці, ви бачили. Салат з помідор. От, і кава. Просто кава. Кава з апельсином. Все, всім смачного. Буду снідати. Так, а котра це година? Зараз гляну. Так, чотирнадцята тридцять. П'ю каву і йду далі працювати. Я що сьогодні цілий день то там, то там, то там. Там хватну, там хватну, там хватну, кругом. Кругом мене робота. Тут прання, там сапнула три рядка цибулі. От, далі. Вибрала курча, бігаєш, бігаєш цілий день. Завтра на базар. Щось наче на дощ схоже. Треба зайти подивитись погоду. Загуглить. Подивилась погоду. Дощ у нас стоїть на наступну середу. Просто дощ і на наступну п'ятницю грозовий. Оце вже буде Сережа дома, вже не страшно. То вже машиною. Поїдемо на базар та і все.
Так. Зараз іти працювати. Помить поли в інкубаторі своєму. Так, поміняти. Спочатку почистить, потім поміняти воду, а потім помить поли. Отак. Я до обіду там, то, там сапнула, там прання постирала, занесла стірку, повішала. Ну, таке щось. Так. Все, допиваю каву і йду. І біжу. Біжу далі працювати. Так. сімнадцята тридцять прийшла повечерять. Їсти хочу. Працювала, працювала, та скільки ж можна вже. Хочу поїсти. У мене картопля. Картопля молода, відварена і рибка червона. Дві полосочки. Все, буду їсти і зап'ю чаєм. Так, все. Давайте. Так, двадцята тридцять. О двадцятій вимкнули світло. Чекаю, чекаю. Завела генератор. Чекаю, поки включать. Це дві години. Так, ну все. Буду йти купатися. Буду ставити вам відео. Вам всім бажаю тихої, мирної ночі. І нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. Бережіть себе, бережіть себе і своїх діток. До побачення, до зустрічі, до завтра.